Будемо починати розмову із Петром Обуховим, депутатом Одеської міської ради. Сьогодні багато новин. І є й хороші новини з Одещини. Насправді, я маю на увазі погані новини – це обстріли, негода. Пане Петре, вітаю вас.
Добрий вечір.
Давайте розпочнемо із наслідків. Ну, спершу про безпекову ситуацію запитаю, можливо, не все читав, не все знаю, як день минув в Одесі, на Одещині, саме з щодо ворожих обстрілів, шахеди, ракети, щось таке подібне. Будь ласка.
Ну, у нас був тільки ураган, і це було не, не зброя урагана, а справжній ураган. Е, дуже високі хвилі розбили набережні, е, але такі, насправді, хай буде таке, аніж шахеди і ракети.
Давайте тоді трохи по наслідках оцієї негоди, яка вирувала на Одещині. Вона взагалі вирувала в південному регіоні і в прибережній смузі, і не лише в прибережній смузі. По постраждалих, по руйнуваннях, що можете сказати?
На жаль, є декілька загиблих безхатченків, які замерзли, троє людей таких, і в нас обвалилася вежа, труба така на дуже великій, на найбільшій котельні, яка живле, живить сто двадцять тисяч людей теплом. Її вимикали, і ця труба обвалилась вісімдесятиметрова, але котельню запустили, вона буде працювати. Там залишилась частина цієї труби, і спеціалісти кажуть, що вона може так працювати. Але це така найбільша техногенна катастрофа в Одесі, мабуть, там за останні років десять.
Ну, тобто нічого такого більше, що могло б повпливати на роботу, на подачу електроенергії, тепла, води, нічого іншого пошкоджено не було, наскільки я розумію, так?
Ну, впало біля трьохсот дерев, не працював майже весь громадський транспорт електричний, тому що там було вісімдесят обривів ліній, їх досі лагодять, досі є по місту повалені дерева, їх потроху прибирають комунальники.
Ну і ще запитаю, ми бачили, що на окупованих територіях України, які зараз під контролем Російської Федерації, на російських і в російських регіонах, якого лиха натворив цей шторм, і кораблі викидало в море, і з якорів зривало, і один в одний кораблі билися в порту Одеса, можливо, чи там порт Іллічівськ, чи зараз і теж кораблі були, чи є якісь пошкодження портової інфраструктури, чи і, власне, самих суден?
Ну, якщо і є, то про це ніхто не повідомляє, це така прихована інформація, але я думаю, що не було, тому що суден небагато. Вже коли погода була нормальна, я бачив десь біля п'яти-шести суден виходило і заходило. Ну, тобто все продовжує працювати.
Ну і я зараз хочу вас запитати, от про що прочитав у народного депутата України, одесита Олексія Гончаренка, про те, що міська рада Одеси вирішила виділяти двадцять тисяч гривень щомісяця тим мобілізованим, які, ну, є одеситами, наскільки я розумію, це стосується саме тих, хто вже мобілізований і кого будуть мобілізувати. Розкажіть докладніше про це, а я потім прочитаю, Олексій, запостив в Telegram реакцію Русні на е, таку ініціативу міської ради. Вона дуже симптоматична і показує, як дійсно можна покращити ситуацію і з мобілізацією, і з мотивацією людей. І що Русня дуже на це негативно реагує. Їм подобається побиття е, сутички з Т Ц К, там, е, скандали і різні речі, які демотивують людей. Те, що мотивує людей, їм не подобається. То чи є таке, чи нема, будь ласка.
Ну, дивіться, у нас ми знаємо, що багато інших міських рад підтримують своїх містян, ті, хто пішли до лав Збройних сил України. Наприклад, там у Луцьку видають п'ять тисяч гривень, Івано-Франковську двадцять п'ять тисяч, у Рівному десять, в Полтаві десять, в Тернополі три, в Києві п'ять тисяч. І ось Олексій запропонував, і наша фракція домоглась того, що міська рада буде виділяти мобілізованим в Одесі по двадцять тисяч гривень. Але, на жаль, тільки тим, хто буде мобілізований після прийняття цього рішення. Ми били за, за те, щоб це було з, з лютого минулого року, але нам кажуть, що це незаконно. Ну, ми будемо ще вивчати закони і спробуємо ще на наступних сесіях це владнати. А поки що всі мобілізовані одесити, ті, хто мають одеську реєстрацію, зможуть прийти до центру обслуговування одеситів, ЦНАПу і отримати двадцять тисяч гривень.
Ну, все одно це дуже хороша ідея насправді. Ну, росіяни відреагували так. Путін, топи этот город ядерным оружием, нам такая Одесса не нужна. Ну, тобто, зрозуміло, що може зараз посприяти мобілізаційному процесу і що може розгнівити русню, як, якій подобається лише негаразди в Україні. Я ще одне запитаю, президент України Володимир Зеленський відвідав Одещину. Якщо можна, про результати його візиту, про що говорили головно, що відвідав?
Ну, а він там є повідомлення прес-служби, що обговорювали питання роботи саме зернового коридору і П П О для Одещини. Це дуже актуально, і ми сподіваємось, що отримаємо якісну систему, яка буде нас захищати, тому що прильоти досі є. Але деталей, деталей нам, очевидно, ніхто зараз не повідомляє.
Ну і ще я запитаю, яка там доля Пушкіна в Одесі. Він в центрі, якщо не помиляюсь, на Приморському бульварі він стояв. Ну, можливо, я помиляюсь. По-моєму, ні. Десь, десь та приблизно там. І, е...
Ви, я знаю, чому ви, ви думаєте, що ви помиляєтесь, тому що в нас їх три.
Ага. Ну, один точно там на Приморському бульварі є, та?
Да, один на Приморському бульварі, це найбільш старий, йому сто тридцять чотири роки, він був поставлений за донати одеситів того часу, і ем, тому це таке складне питання, і одесити дуже бурхливо реагують. Навіть ті, хто були за те, щоб знести пам'ятник Катерині, вони негативно реагують, частина з них негативно реагує на пам'ятник Пушкіну, тому що це все ж таки частина історії Одеси, а хтось за, і тому я вважаю, що тут правильно було б провести онлайн-голосування і визначити долю. Також у нас є ще інший пам'ятник Пушкіну біля музею Пушкіну, якому двадцять чотири роки, це такий новоділ, і, і ну, це забагато вже Пушкінів, його можна перенести, наприклад, внутрі цього будівлі музею. І також є ще тінь Пушкіна. Це просто на бруківці така зроблена тінь. Вона не має ніякої художньої цінності взагалі. Я не буду жалкувати, якщо її не стане. Їй років десять всього.
Ну, тінь так, але тут можна сказати слова Гоголя, який казав е, е, про свою тінь писав вже там наприкінці свого життя, ну ще тінь Гоголя можна було. Але в будь-якому разі, я думаю, що процес русифікації триватиме, а те, що має культурну якусь цінність, ну, є музеї. Знову ж таки, це вирішувати громаді Одеси, не буду тут навіть е, лізти зі своїми пропозиціями. Ну, е, дякую. Власне, все, що хотів запитати, запитав. Петро Обухов, депутат Одеської міської ради, був з нами на зв'язку про наслідки негоди в Одесі, на Одещині.